Всім привіт! Сьогодні у мене субота, і ви бачите зараз коврик перед собою, тому що е, я буду починати як і минулий тиждень, так і цей саме з коврика. Е, сьогодні у мене буде дуже невишивальний день, тому що зараз мені я змонтую відео та попутаю коврик, а потім мене не буде аж до вечора, а у мене вже зараз дванадцята година. Е, ми у батьків сьогодні складали кровать, склали, а вона виявилася трошечки не такою, ми її розібрали. Ну, то нічого страшного, зберемо наступного разу. Там трошечки вона доробиться і складеться. Ну, але це ж все-таки якийсь час був задіяний, так? А, ну, нічого страшного, я думаю, що вечірком я ще включуся і е, візьму якусь роботу. Не знаю, що я буду вечором вишивати, подумаю. Можливо, навіть е, свій млин від Марії Бровко. Напевно, що так, його я сьогодні візьму. В общем, якщо я не включуся, то знайте, я вишиватиму коврик та млин. Ну, а якщо щось інше, то я думаю, що вімкнуся та покажу. Так, ось так. Пішла я вишивати, монтувати і збиратись. Сьогодні у мене уже неділя, і вчора я досить мало вишивала, сорок п'ять, ой, сімдесят п'ять хрестиків, на що ж я так применшаю. Так, сімдесят п'ять хрестиків я вишила на даній роботі. Так, е, звичайно, я ще не знаю, як краще. Е, робила коврик. Ну, коврик я наприкінці тижня покажу. Е, на задньому фоні, я забула сказати, шумить у мене мій осушувач повітря. А вже настав той сезон, коли я його дістаю. Тепер На жаль, будемо весь час насолоджуватися цим звуком, тому що інакше я не можу, у мене углова квартира і, на жаль, на жаль, у мене дуже велика вологість. Без даного пристрою все досить негарно. Але нічого страшного, він мене вже рік спасає, то все досить гарно. Так, щодо сьогоднішнього дня. Що я хочу сьогодні поробити? Звичайно, повишивати. У нас за вікном пасмурно, іде дощ, така погодка не досить гарна для якихось, до якогось <laughs> виходу на двір, так? Тому будемо вишивати. Ну, буду я вишивати. А, так, дану роботу я не знаю, чи сьогодні вишиватиму, на зараз я її відкладаю, а буду брати свого дуже втомленого котика. Це у мене китайський набір, дизайн Dimensions, ось такий красень у мене буде. І я його сьогодні буду кидати кубик для нього, повишиваю. Я хочу зараз на годинку взяти коврик поробити, потім його повишивати, ну, а далі буде видно. А можливо, навіть візьму свою берегиню замку, але не буду зарікатися, тому що, ну, як я починаю дуже складати свої якісь вишивальні плани, в мене нічого не виходить. Так, що буду я на цій роботі робити? Я на цій роботі буду продовжувати вишивати бекстіч, вишивати бекстіч на ось чайничку, на гілочках, тут є ще бек. Не знаю, навряд чи в мене випаде така норма, що потрібно буде перес... Якщо потрібно буде, тоді я переставлю, продовжу тут гілочки, а потім уже на кицика перейду. Так, ну, я думаю, що там вистачить цього. Так, кидаємо шість. Так, це у нас синенький і шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. чотириста хрестиків. Ну, досить така гарна норма, може навіть і будемо щось переставляти. Ну, то добре, пішла я відшивати чотириста хрестиків.
Так, у мене ще неділя, я все ще не дошила чотириста хрестиків, але я вишила весь бекстіч на верхній частинки. Так, у мене тут з'явився чайничок розломаний, так, з сінцем. У мене всі гілочки обмалювалися, ну, ось так. Е, так, канва м'ята, тому що я не глажу канву, поки вишиваю. Е, ось так. Тепер я буду переходити на котика донизу. Важкувато буде показати наприкінці тижня, як змінилася моя робота, ну, нічого страшного, якось будемо е, показувати. Ось така на зараз в мене робота. Буду переставляти п'яльця, як говорила, і буду вишивати котика. Так, у мене ще залишилось на цій роботі відшити сто п'ятдесят хрестиків, то буде вже, буду відшивати на котянчику. Так, все ще е, неділя в мене, і я дошила свою норму чотириста хрестиків. Е, точніше, я вишила чотириста двадцять два, ну там був і бекстіч, так. А ось уже з'являється спина мого котика. І не знаю, куди я піду далі. Можливо, на лапку, але це вже буде наступного разу. А зараз я хочу взяти і повишивати свою берегиню замку. Так, моя берегиня замку знаходиться на такому етапі. Буду я продовжувати. Так, ось яка вона в мене. Буде чорна канва, шерсть. Буду продовжувати зашивати я саме котика, та, ну, подивимося, скільки мені там випладе, і тоді буду вже вирішувати. Тут я також хочу трошки, ну, підзашити ось саме повністю котика, підзашити вітраж, зробити бек і перекрутити. Але для цього потрібно ще все вишивати. Я думаю, що, щоб мені там не випало, до перекручування на цій роботі в мене ще далеко. Так, трошки вирівняємо. Та-дам! І шість. Так, йдемо дивитися. Так, це у нас красненька, і йдемо шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, так, це значить сто.
двісті, двісті п'ятдесят та триста. Це п'ятсот п'ятдесят хрестиків. Ну, я думаю, що це мені і на сьогодні, і на завтра. Так що зустрінемося через п'ятсот п'ятдесят хрестиків. Так, сьогодні у мене уже вівторок, і, як і говорила я а в попередньому включенні, я буду відшивати дану норму два вечора. Так воно і вийшло. А, я відшила п'ятсот, здається, сорок дев'ять хрестиків чи сорок вісім. Ну, трошечки не вишила, тому що я вже аж потім замітила, що я не, не дошила там два чи три хрестика. Ну, розумію, що смішно, але м, якось так. А, і чому ще потрібно було вдягати вже ниточку знову, а я не захотіла, я лінива, що будемо робити? А, так, по тій причині в мене досі не налаштоване світло, ну, я думаю, що я таки дойду якось і витягну свою кругову лампу, бо вже пора-пора. Так, що я відшивала? Відшивала я ось вітражик трошечки тут, ось тут відшивала вітражик, ну, з цієї сторони, також котик у мене ось трошки відшився. Ну, я так думаю, що дуже таки в мене продвинулась дана робота. А сьогодні я хочу повишивати наступну, так? А зараз кину я для неї кубика, я буду її продовжувати вишивати, як і вишивала, буду, де тут у мене ниточку брати і продовжувати по всій роботі. Так, кидаємо один. Так, це у нас зелененька і один це у нас п'ятсот хрестиків. Ну, п'ятсот, отже, п'ятсот це дуже досить гарно для даної роботи, тому що е, ця робота має таке направлення, да, я її вишиваю на бажання, то бажання гарне, а отже, потрібно її гарненько просувати. Отже, п'ятсот хрестиків. Я думаю, що все-таки я буду вишивати їх два дні. Ну і паралельно трошечки продвину коврик. Так, пішла я відшивати. Так, сьогодні у мене вже четверг, і я, як і говорила, вишивала два дні дану роботу. У мене просунулася, просунувся її капелюшок, також ось на, в цій частинці заповнилися майже всі хрестики, ось залишилося небагато і зверху. Також дуже гарно продвинулася ось ця частинка. Тепер в мене трошки з Ось в даному місці, ну, пустоти, пропуски, але воно зашиватиметься все поступово. Ось така гарнюня виходить. Я дуже рада, що досить гарно продвинулося. Вишила я п'ятсот двадцять хрестиків. І сьогодні я хочу взяти свій смак осені. Так, це мій смак осені. Вишиваю я його за китайським набором, ось таким. Зараз я вишиваю саме ось оцю частиночку. Так, ну і не знаю, як в мене сьогодні вийде з вишиванням. Я, звичайно, я не знаю, що мені випаде. А, але я також хочу в п'ятницю за вечором вже завершити свій вишивальний тиждень, бо не знаю, чи вийде в мене зраночку в суботу зняти, змонтувати та викласти. Бо я буду трошечки зайнята і, можливо, аж до вечора. А мені не особливо подобається, коли в мене на весь день затягується моя робота з монтажем, з вигружанням, тому що YouTube щось обробляє останній час дуже довго. Ось так. Ну, добре, подивимося, що нам там випаде, і будемо вишивати. п'ять. Так, це у нас жовта, і поїхали. п'ять, один, два, три, чотири, ой, п'ять. Отже, сто, двісті, триста, триста п'ятдесят хрестиків. Ну, не знаю. Пішла я відшивати, а там будемо бачити і тоді зустрінемось так. Всім привіт! Сьогодні у мене субота, і я, як і говорила, що буду вишивати е, дану роботу два дні. Я... У мене так і вийшло. І сьогодні я роблю звіт за тиждень. Е, зразу хочу сказати, що <laughs> ну, я часто говорю, що, напевно, це буде сама корот... самий короткий тиждень. Потім він виходить все на ті ж двадцять п'ять-тридцять хвилин і не самий найменший, так? А, ну, на цьому тижні я, мені здається, просто в мене рідше мінялися роботи, але на самих робо-, самі роботи продвинулися, ну, досить непогано. Е, найгірше <laughs> продвинулося мій найменший процес, це мій млин від Марії Бровко.
Е, ну, що я можу сказати? Так, виводжу картиночку, що було на початку тижня. Тут в мене зашилося всього нічого. Я довишивала всі, ну, листочки на цих соняшничках і трошечки, зовсім трошечки почала вишивати сам млинок. Я не пам'ятаю, говорила чи ні, я помилилася в двох кольорах, я їх перекрутила навпаки. Тобто, ось потрібно було вишивати темнішим, світлішим, я вишивала навпаки і ось тут. Ну, я думаю, воно не критично. Коли зробиться бек, буде все чудовенько. Ось такий млинок, мені подобається, але його потрібно е, краще просувати, тому що, ну, три тисячі хрестиків, які я вже вишиваю, не знаю, мабуть, понад місяць. Ось така краса. Так, і переходимо до процесу, який я... А, так, де наша? Так, е, я вишивала останніх два дні його, це мій смак осені. По китайському набору я вишиваю, я минулого включення показувала, по якому набору вишиваю, це чотирнадцята канва. А, ну, що я можу сказати? Смак осені, цей процес краще за все, звичайно, вишивається восени. Ну, мені так здається, хоча я не сезонна вишивальщиця, я спокійно можу вишивати влітку зиму. Але цей процес зараз, ну, напевно, просто хочеться зараз яскравих кольорів, і це, мені здається, що це пов'язано не тільки а, з погодою, це, ну, хочеться трошечки таких яскравих кольорів. Так, ну, е, так, вишивалося у мене тут, ну, я, як завжди, без, без того, щоб показати, де я вишивала. Так, виводжу картиночку, що було на початку тижня. Зашивається в мене ось оця баночка, зашилася, тепер від перчинки тут хвостик є. Здається, тут, так, тут велика така перчинка. Ну і вишивалася ось дана баночка, я потрошечку зашиваю, далі зараз я буду переходити ось на, е, даний, на дану баночку. Я вибачаюся, якщо я трошечки підвисаю, я сиджу на балконі, тут там е, дужче чути всі звуки, і коли зараз закриті всі вікна, сирен, ну так, чути, але тихіше, ніж на, ну, коли були так відкриті двері.
Ну, я вже говорила, що в моєму місті сирена качественна. Я її чую добре. Так, ну, відволіклася. Так, ну, зашивається, як я і говорила, дуже добре. Хрестики чудові, так. Ось так. Ось така робота в мене вишивається. Е, уже на зараз трошечки я бачу помідорчики ось тут, але ну, огірочки там були взагалі кайфові. Так, е, переходимо до моєї другої роботи. Е, це моя «Перед грозою» від Яни Мінасян. Е, ну, вишивається чудово, моїми улюбленими кольорами. Я люблю зелені кольори. Взагалі я не можу сказати, що я е, люблю якісь кольори більше, якісь менше. Я дитина весни, мені подобається зелень, е, мені подобаються квіти. Да, тому зараз в роботі в мене жодної квіточки немає. Ну, напевно, я люблю квіти, але вишивки квіти не досить люблю. Так, виводжу картиночку, що було на початку тижня. І тут також досить гарно повишивалося, тому що тут був досить, випало мені досить гарно вишивати, так, хрестиків. Зашила, я майже вже зашила ось на цій стороні всі хрестики, бо небо буде напівхрестом. Тут ще буде маячок і все буде напівхрестом, так? Ось я хочу вже вирівняти, щоб зашити повністю цю сторону, але ж я вишиваю на цій стороні і вишиваю на цій стороні, тому продвигається все. Ну, мені дуже подобається робота. До речі, на відео вона трошечки темніша, аніж є насправді. Ну, я надіюсь, що ось, напевне, ось так найкраще передаються кольори. Е, так, ну, звичайно, тут ще буде тона бекстічу, але я хочу все-таки відшити низ, а потім робити бекстіч. Бекстіч я роблю е, в процесі, я не, е, не роблю всю вишивку, а потім бекстіч, бо то, ну, як для мене, то дурне. Е, я хочу відшити ось саме до маяка і до неба, так, і відшити весь бекстіч знизу. Звичайно, там не вийде, здається, на капелюшку бекстіч зробити, але то вже потім переставиться трошечки п'яльця і вишиться. Там зовсім небагато, не, не, ага, я трошечки впала, я вибачаюсь, там трошечки досить небагато не вистачить канви. Мені здається, що навіть коли я переставлю ось вкрай, то її вистачить. Е, так, ідемо далі, а далі мій дуже втомлений котик. Так, напевно, я зніму свої кліпси зараз, бо, бо також, знову ж таки, непогано просунулася дана робота, і я переставила п'яльця. Це мій дуже втомлений кіт по китайському набору, це розробка Dimensions, ну, я вишиваю по китайському набору. На цьому тижні я відшивала на ньому бекстіч, ну і, і почала вишивати котика. Так, виводжу картиночку, хоча, по, мені здається, по картинці буде дуже погано зрозуміло, що я навишивала, тому що частина війшла в п'яльця. До речі, тут, як я говорила, канва дубова, китайські набори, що це, що смак осені, але виробник різний і різна канва. Ця більш накрохмалена, і я її прала, що не особливо допомогло. Ну, трошечки допомогло, так, трошечки вона стала м'якіша. І ось зараз, коли я переставляю постійно п'яльця, то вона трошечки стала приємнішою. Ну, натяжка тут майже ніяка, тому що який горобець вирішив, не знаю, що зробити з козирьком на моєму балконі, а кіт вирішив його вловити. Як це він зробить, я не знаю. У мене за, е, застіклений балкон. За... А як правильно буде? Ну, неважливо. Так, переходимо до наступної моєї красуньки. А, мене взагалі, здається, я якийсь фанат котів, хоча, ну, я коти, котів люблю, ну, я не думала, що так багато буде в моїх роботах. А, так, ну, це шерсть, до речі, на чорній канві, так, чотирнадцятий каунт. А, Дана робота, мені здається, що зараз стала краще просуватися, все-таки шерсть влітку вишивати, ну, то таке, така була затія. А, ну, у мене є магія ночі, я вишивала, і е, я бачу це як парну роботу, тому, тому ось так, я і почала її, тому що, ну, тому що почала, бо мені подобається ця кицька. Що я виправдовуюся? Так, виводжу картинку, що було на початку тижня. Тут у мене вже вималювалася ось мосічка котика, ось вушанчик його, ось друге вушко буде, ось тутечки. Тутечки-тамочки вишивала я і віконечко продвинулося, і котик тут підзашився, тут трошечки залишилося. Я все ж хочу дошити ось, ось тут частиночку, зробити бек і перемотати, бо мені вже не особливо удобно. Так, ну і до роботи, яку я показую тільки наприкінці тижня. Це мій коврик. Коврик в мене підростає. Дехто по ньому вже топчеться. Так, можна якось, ну да, да, ти підеш, дякую. А, так, на коврику у мене досить непогані просування. Вишилося два ось листочка повністю, не повністю, да, повністю. Тепер ось тут буде ще третій. А, я вважала, що коврик у мене вишиється чи випутається трошки швидше, чим він путається. Ну, нічого страшного. Випутаємо, все буде, все буде добре. Ну, а тепер всім пока.